Вітаю вас, мої любі телеглядачі!
Привіт, добрячок. Малята, вітаю вас.
А чого це ти, білочка, якась така засмучена, якась невесела ти?
Та ні, нічого, не зважай.
Так, так, так. А що це ти там ховаєш від мене?
Ні, ні, добрячок, я, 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 я нічого там не ховаю.
Е, ні, білочко, від мене не сховаєш. Ну, давай витягуй, що там у тебе є.
М, Це лист, добрячок.
О, а що за лист?
Ну, просто лист від, від, від телеглядачів.
Мені лист?
Тобі, звісно, тобі. А, а, а кому ж іще? Ось принесла, це кукабара передала, ось.
Хе, так пізно прийшов лист? І, до речі, чому ти його ховала?
Ну, насправді цей лист прийшов ще вдень, але, але я не хотіла його тобі так швидко віддавати, тому й ховала.
Хе, а чому ж ти не хотіла його віддавати?
М, бо я теж, добрячок, хочу отримувати листи.
От тобі й маєш. Це ти так засмутилася, бо хочеш листи отримувати?
Так, а мені ніхто не пише.
Так, все-все зрозуміло. Ти просто як та Оля з моєї сьогоднішньої історії.
А їй що, теж ніхто не писав?
Хм. Насправді проблема була не в тому, що їй ніхто не писав.
А в чому ж?
Поки листи не отримувала Оліна старша сестричка Марічка, Оля навіть і не помічала, що їй <laughs> так погано без тих листів. Але коли друг Марічки пішов в армію і почав їй листи присилати,
О, це Оля одразу, напевно, захотіла й собі.
то, звісно, тим більше, що Марічка так любила читати і перечитувати листи свого друга. Вона знала майже на пам'ять всі ті листи <laughs> і їх ховала під подушкою.
Отакої. О, я б теж так хотіла, добрячок.
І Оля так мріяла, щоб їй хтось написав, адже всі її друзі були поруч.
Угу.
З усіма вона могла, ну, як не побачитись, то зізвонитися, або по електронній пошті переписувалась.
Але це ж не те. Ти ж не зможеш електронного листа під подушку сховати.
Хм, дійсно, не зможеш.
І в руках потримати його не зможеш.
Так і в руках не можна, тільки Мишку комп'ютерну чи клавіатуру хіба можна в руках потримати.
От бачиш.
Бачу і знаю, і все розумію. Адже Оля так само, це як і ти, відповідала, коли мама їй запропонувала переписуватись по комп'ютеру з друзями.
І що ж робити, добрячок?
Мама вже думала, думала, думала та й вирішила сама донечці листи писати.
Е, ні, так не цікаво.
Хе, так і Оля так само сказала. Е, ні, мамо, що ти мені можеш цікавого написати? Ти і так мені щодня все розповідаєш.
Правді.
І все було б, не знаю, як вирішилось, якби одного разу не приїхала бабуся в гості.
Ура! Бабуся приїхала! Я так люблю, коли бабуся приїздить.
Оля теж дуже любила. І ось вона вирішила поділитися проблемою з бабусею.
Так, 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 і ще ж бабуся порадила.
Бабуся вислухала онуку і сказала, то, то це ж просто.
Що просто, добрячок?
Та все дуже просто, каже вона, ось дивись, мені теж ніхто не пише. І тобі ніхто не пише листів. От ми будемо з тобою писати одна одній листи.
Яка чудова ідея!
Та ще й яка. Олі, до речі, так вона сподобалась, але...
Що, але?
Але ж, каже Оля, ти щодня з мамою спілкуєшся по телефону. І всі новини вона перша дізнаватиметься, а мені таки твій лист поки дійде, то всю інформацію вже всі знатимуть наперед.
Справді, а що ж робити?
Ти знаєш, бабуся її була дуже мудрою і каже, а ми не писатимемо у листах, як у нас справи чи ще якусь інформацію, що сталося в нашому житті.
Справді, про таке по телефону можна сказати.
Так, але ми писатимемо дещо інше в наших листах.
А, а що, що, добрячок? Ой, як цікаво.
А ми будемо писати в листах біблійні вірші.
Отакої.
А що? Адже Біблія то є лист Бога до нас.
Ой, справді.
І тому ми читатимемо листа Божого щодня і те, що нам найбільше сподобалося, будемо писати один одному в листах.
Ось яка чудова думка.
І ось коли бабуся погостювала у Олі і поїхала додому, Оля в перший же ж день написала бабусі свого листа з особливим віршем, який їй дуже сподобався.
А який, який це вірш?
Вона писала: «Бо тільки я знаю ті думки, які думаю про вас, говорить Господь, думки спокою А не на зло, щоб дати вам будучність та надію.
Який чудовий вірш!
Справді. І всі ті листи, які надсилала бабуся для Олі, дівчинка вивчала на пам'ять. Ось як вони вирішили цю проблему.
Ти знаєш, Добрячок, а я теж вивчатиму на пам'ять і писатиму бабусі своїй листи.
От і чудово, білочко. А ще, якщо хочеш, можеш приходити і будемо разом читати листи від наших телеглядачів.
Дякую тобі, Добрячок.
Хе, а нам, білочко, залишилося тільки попрощатися з нашими телеглядачами і побажати їм дещо. Давай.
Так.
На добраніч, наші шановні телеглядачі.
І солоденьких вам снів, малята.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.